Вітаю, друзі! Сьогодні вирішила розповісти вам про книгу, про яку, можливо, я би не хотіла, щоб такі книги були. Я думаю, що і авторка, може б, хотіла би писати про живих героїв, але складається так, як є. Отже, сьогодні вам розповім про книгу Ольги Донеччанки «Все буде добре, побратими». Це книга пам'яті воїна-десантника 80-ї ОШБР, який загинув 28 років. Іван Баранич. Воїни його знають за позивним «Шкіпер». Найсвітліша, найкраща людина. Саме його гасло «Все буде добре» вважалося чарівним, бо коли були найважчі моменти, пов'язані з евакуацією, з тим, щоб доставити воїна до медчастини, то це його гасло, воно заспокоювало і допомагало. І воїни просто вірили в те, що раз Баранич сказав, що все буде добре, значить так воно й буде. Надзвичайно світла і прекрасна книга про дуже світлу людину. Отже, Іван Баранич, який народився в Стрию, виховувався без батьків, бо його мама і тато загинули в автокатастрофі. Від самого дитинства був героєм-рятівником. Ольга Донеччанка розповідає, що якось під час прогулянок дитячих на річку він врятував свою дорогу двоюрідну сестричку Ірину від бистрої ріки, бо вона, загравшись, потрапила в Отой, здається, такий, на перший погляд, безпечний потічок, але насправді дуже швидка вода затягнула Ірину, і Іван кинувся її рятувати, зовсім не думаючи про себе. І, слава Богу, знайшлися дорослі, які витягнули і Іринку, і героя-рятівника. І вже в дорослому житті він став рятувальником. Він працював в Державній службі надзвичайних ситуацій. І оце його світла така вдача і постійний оптимізм, він дарував людям впевненість в тому, що наша служба найкраща. Але буквально перед війною йому хотілося іншого. І він вирішив підписати контракт зі Збройними силами України. Бо свого часу він закінчив військовий ліцей, і все-таки його не відпускала мрія про офіцерське звання. Ну і крім того, Ольга Донеччанка пише, що воїн не терпів паперової роботи, і коли йому довелося в Державній службі надзвичайних ситуацій перейти із підрозділу, що рятує, в ну, такі в писарі, то він от збунтувався і вирішив змінити кар'єру, будувати кар'єру в Збройних силах. Ну і з перших же днів повномасштабки потрапляв в найгарячіші напрямки, воював на Донеччині, воював на півдні України і всюди проявив себе як надзвичайно смілива людина. Дуже товариський, дуже великий оптиміст, постійно жартував, знаходив привід навіть в тих важких умовах жахливих, знаходив привід для радості, для того, щоб підтримати своїх побратимів, цінував свою сестричку Іринку, яка займалася волонтерством, ну, по можливості, оскільки на період повномасштабки вона виїхала в Сполучені Штати, рятуючись від війни, але і там пам'ятала не лише про свого братика, а й про весь підрозділ і допомагала чим могла. І от із оцих теплих яскравих спогадів і складається книга. Я вважаю, що книга буде цікава і дорослим, і може бути рекомендована підліткам, якщо ви вважаєте, що ваша дитина любить цю тематику. Книга дуже гарна, написана такою вишуканою класичною літературною мовою. Я думаю, що вона не травмуватиме дітей, незважаючи на те, що описані різні події, але ну, сприймається вона саме як літературна розповідь. І дуже тепло, видно, що найближчі люди розповідали про Івана Баранича, і написана вона дуже, дуже тепло і дуже в таких справжніх патріотичних тонах. Розповідає просто про дитинство, про юність, про якісь турботи хлопчачі, про прикрощі. Тобто дуже-дуже така світла і повчальна, мені здається, що для дітей від 13-14 років її можна цілком рекомендувати дітям. Ну і для того, щоб ви трошки мали уявлення, почитаю шматочок. Метушня, яку під час спостережень помітили десантники, здійнялася в селі недарма. Після попереднього артобстрілу рашисти запідозрили місцевих мешканців у коригуванні вогню. З хат, за підказкою колаборанта, витягли близько 30 чоловіків і кілька жінок, зв'язали їм руки скотчем і поставили на майдані біля сільради на коліна. Почали бити і вимагати ім'я коригувальника, але селяни мовчки зносили знущання. Тоді нелюди пустили автоматну чергу над головами нещасних бранців. Жінки з переляку заголосили, і це ще більше розлютило катів. Вони навели зброю на беззахисних людей, погрожуючи їх розстріляти, коли несподівано розпочався новий артобстріл. Сміливі поруч із беззбройними московити миттєво втратили мужність і тарганами розбіглися з майдану, а місцеві, користуючись панікою, звільнилися і повтікали. Іван про це не дізнався. Їхню роту після короткочасного відновлення відправили на Донбас. Та пізніше він згадував Миколаївщину з особливо щемливим почуттям. Насамперед через її жителів. Хіба можна було забути відважних фермерів, які, незважаючи на звуки канонади, обробляли поля? На зауваження про небезпеку відповідали коротко. Так весна ж, посівна. Хтось же мусить годувати країну під час війни. Або сотні тих незнайомих селян і мешканців невеличких містечок, що сповіщали про пересування ворога чи забезпечували десантників продуктами, оскільки людей безкорисливо пропонували свою допомогу. То був період надзвичайної єдності українського народу, час, коли більшість із гордістю вимовляла «Я українець».
Сама Ольга Донеччанка родом з Краматорська. Я думаю, що ви можете її знайти біографію і відео, в якому вона в Фейсбуку розповідала про те, як змінювалися її погляди в 2014 році під час Майдану, тому що сильна пропаганда російських телеканалів і місцевої влади налаштовувала мешканців Донбасу проти Революції Гідності. І от оцей шлях змін людини, яка бачить несправедливість, бачить злочини влади, яка навіть пише, що не здогадувалась про деякі речі, які творив Янукович і його оточення, але побачила побиття студентів, побачила те, що відбувалося пізніше, і зовсім змінила свої погляди. Ще раз скажу, що надзвичайно гарна, вишукана літературна класична мова. Світла, хороша книга. Пам'яті світлій людині. Іван Баранич прожив всього 28 років і загинув в день, коли його батьки розбилися в аварії. Ця книга – пам'ять про відважного воїна і про всіх тих воїнів, які віддали життя за нашу свободу. Слава героям! Друзі, я дуже вас попрошу по можливості підтримати збір, який оголосила волонтер Ольга Дмитрівна Назарова на два підрозділи, тому що і РЕБ, і автомобіль дуже важливі для життя, для збереження життя наших найкращих в світі воїнів. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.